Вітаю всіх і бажаю вам гарного настрою і мирного неба. Я вам пропоную приготувати куряче філе на сковорідці. Завжди роблять в духовці. Я теж хотіла в духовці зробити, але в мене вона зіпсувалася в самий неподходящий момент. Ну, але мені її починять скоро. Так, і я вас дуже прошу подивитися все відео, тому що я дуже старалася зробити так, щоб все було зрозуміло. Купляю на кісті завжди, ну не завжди, коли хочу зекономити, купляю на кісті і сама так обробляю. Розрізаємо філе. І я використовую і маленьке філе, і велике. Спочатку на великому вогні, на олійці я обсмажила з двох сторон до такої золотавої скоринки. Потім викладаємо на тарілочку. Я тарілочку посолила, поперчила і викладаємо філе зверху. Трошечки я філе потім надрізала, кожний шматочок, і теж посолила і поперчила, тому що зверху ми будемо класти наступний шар і теж надрізати, посолити, поперчити, щоб сіль і перчик пройшли туди всерединку. Потім я нарізала цибульку і гриби. Гриби в мене, до речі, в мене цей рецепт без сметани і без майонезу. За рахунок грибів, шампіньйонів або печериці буде більше соку. А також в мене суміш тут приправочок. Я все напишу під відео, будь ласка, зайдіть, подивіться. Виклала отак в сковородку, помила після того, як обсмажила цибульку, помила сковородку. І для того, щоб був такий смак, якби там був майонезик, я ще полила лимонним соком. А також я зробила такий салатик, дуже простий, але діло все, як завжди, в заправці. У мене буде ще відео про цей салат, і ви, будь ласка, зайдіть, подивіться, там буде більш докладніше відео. Тут так, на скору руку. І я вас ще хочу запросити підписатися, поставити лайк, обов'язково залишити коментар. Так, і ще в мене є плейлисти, присвячені різним стравам, і ця страва теж буде в плейлисті. Я ще не знаю, в якому плейлисті, ну, про курку, мабуть. Потім ви 40 хвилин протушкували під кришкою на маленькому вогнику, засипали сиром, натертим на крупній терці, зробили маленький вогник, знову накрили І ще хвилин 5-7 потримали під кришечкою. Оце бачите, яка получилася красота. Дуже получилося смачно. А, і ще я під кінець трошечки відкрила кришку, ну, десь хвилин на 5, щоб випарилася волога. Але можна так і не робити. Получилася дуже смачна і така соковита, ну, м'ясо, курка соковита получилася. Я вас дуже люблю і я вас чекаю на своєму каналі, а також в своєму профілі Вікторія Киба. А це в мене ще є салат такий класний, там з грибами і з бурячком. І ще є такий бурячок із фаршем.